І у нас вийшов перерив величенький. Ось, будемо пробувати продовжувати знімати. Там у нас стоїть SUBARU від хлопців "ТАЧКА В ПЛЮС", її забрали з Києва, тепер готують, марафетять, приводять в порядок. Ось, якось так. Так, SUBARU від хлопців "ТАЧКА В ПЛЮС" в роботі. Ось, забрали її. Загалом вона у нас на поліровці, шліфовці фар, мийки підкапотного простору і хімчистці салону. Ковролін, в принципі, у нас тут достатньо зношений. Ось тут були плями солі, але їх поприбирали гарячим паром. Тепер їх немає. Подивимося, вони можуть проступити в інших контурах, але це, в принципі, почиститься. Ось, груба очистка полу зроблена від грубих фракцій. Зараз туди підемо вдаль автомобіля і будемо починати вже його чистити зверху вниз. А наступною до нас заїжджає BMW F30, автомобіль, власники якого дуже часто до нас заїжджають. Ось у нас, якщо подивитися по переліку автомобілів, то F30, напевно, найчастіше. Так от, будемо тут робити хімчистку салону шкіряного з консервацією шкіри і зволоженням. Пластики також всі почистимо, законсервуємо. Увагу особливо будемо приділяти ковроліну. Він тут мокрий. Через те, що є проблема або з дренажами, або є болячка в BMW, коли через дверні карти затікає в ковролін волога. Знімемо дверну карту, знайдемо проблему. Також, раз ми будемо вже її знімати, зробимо шумоізоляцію всіх чотирьох дверних карт. Зашумимо віброшумо і буде просто пушка. Антискрип також зробимо в тих місцях, де потрібно його зробити. І шумоізоляцію будемо робити ще на арках задніх. Знімемо це все, поклеїмо віброшумо і буде пушка, не так буде шуміти. Раз ми вже взялися за шумоізоляцію, було вирішено власником, що ми будемо робити основні такі моменти, які впливають на це. Також будемо наносити антидощ в круг і наносити твердий віск, щоб автомобіль на зиму був захищений.
В BMW у нас також триває робота. Там у нас зняли педаль, щоб зробити його детейлінг педаля. Зроблена підлога від грубих фракцій. Ось. Стеля також почищена. Шкіра також. Зараз будуть зніматися дверні карти, щоб їх чистити, а там можна було чіпляти шумку. Так, а в нас там працює компресор, а тут у нас Lincoln Continental. І заїхав нас на полірування кузову. Маємо ось такі моменти. Загалом автомобіль полірувався не так давно, але ось. Будемо це все прибирати. Після, я думаю, можна буде зняти огляд на цю ляльку.
Yeah. Keeping on back for the next say something. Never tell a back that I never stay.
Дверна карта знята. Ось заводська мембрана, яка вже була порвана, і в деяких місцях заводський герметик пускав воду в салон. І тому тут все мокріло, ковролін і все інше. По шумоізоляції у нас також є вже перші результати. Вібро всередині заклеїли. Ось потім ще тут буде зовні клеїтись вібро замість тої мембрани. І на дверну карту буде клеїтись вже безпосередньо шумка. Так, Lincoln Continental у нас вже готовий. Виглядає він гарненько. Колір важкий, але відполірували, сліди вовкулаки прибрали. Тепер тут вивели їх максимально можливим методом. Ось, загалом автомобіль освіжився, хоча і виглядав він якби не так погано, але під певним світлом було видно, скільки в нього дефектів. Їх тут було чимало. Ось, також зробили йому вологе прибирання. Ось. Все тут почистили, все зробили гарненько, тут було купа болота. Йому, звісно, не завадить повноцінна хімчистка, але поки що і на вологому прибиранні зійдемося.
Comes to kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus said.
Наступним до нас заїжджає Toyota Highlander. Ось, не дивлячись на те, що вона на німецьких номерах, це самий справжній американець.
Oh, look at me, habibi. Oh, Dubai please get it. Oh, look at me, habibi.
Так, по BMW F30 клеїться вже другий слой безпосередньо шумоізоляція, клеїмо її на віброізоляцію. Ось так от з цієї сторони заклеїли арочку.
Yeah.
Dripping on back for the next say something. Never tell her back that I never stay.
Toyota у нас вже розібрана. Зараз ще це сидіння також виймемо, воно вже відкручене, фішки відключені, акум скинутий. Ось такий тут безлад твориться. Зараз це все будемо прибирати, все чистити, щоб воно було гарненьке. Так, що у нас тут відбувається по Highlander? По Highlander у нас тут відбувається. Ось, у нас вже є явні зміни. Ковролін зроблений в чорнову. Ось, тут також зроблений. Ще вже почищений третій ряд сидінь, стеля. Ось тут ззаді вчора вимивалося все, тут було достатньо брудно. Ось, почищено вже одне сидіння. Ось це. Зараз вам покажу, як виглядає нечищене, і зрозумієте різницю. Також дверні карти дві задні, так як ми рухаємося ззаду вперед. Ось, все по ходу і чистимо. І ось так от виглядає нечищене сидіння, дивіться, різниця просто космічна. Ось. І в тому боксі BMW. Так, і по BMW в нас також вже йдуть фінальні роботи. Салон у нас вже зібраний, там збираються дверні карти. Це вже зібрана дверна карта. Ось. А, і навіть ця зібрана. Тут також арки вже зашумлені, вже зібрали назад заводську обшивку. Ось, загалом салон збирається, залишилось зробити антидощ, твердий віск і почистити дренажні отвори. Так, а BMW у нас просто пушечка, пуля, красотка. Зробили тут твердий віск, антидощ, хімчисточку салону, все почистили, законсервували шкіру, пластики, замінили підсвітку в дверних картах, зробили шумоізоляцію, шумовібро дверних карт. Ось тут ззаді також все гарненько. Зараз хлопці передивляться і на наявність всяких моментів. Тут знімали цю всю обшивку, робили шумовіброізоляцію також, щоб все гарненько звучало. Загалом, ну просто лялька. Хайлендер у нас тут вже відмивається, тому що на 6 годин, це буквально через 1,5 години прийдуть вже за ним власники.
По Хайлендеру. Ой, зловили за пару. Зараз все відчищається, дочищається, там пилососиться, кидаємо коврики і, в принципі, автомобіль можна буде віддавати. Перетворили Америку в щось людське. Це не повідчищалось, так як і говорилося. Ми вже зустрічали таку біду. Не знаю від чого це, чи це дитяче крісло, чи що, але така біда. Там пилососиться. Тут також все повідчищалось. І розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь на посаді директора детейлінгу?
Витираю диски колеса.
У нас Volkswagen PHAETON, який вже переганяється і буде зараз митися у нас. Volkswagen PHAETON зараз буде відмиватися кузов, оцей брудний, і наноситись буде твердий віск. От зараз зіб'ється цей весь бруд і буде супер. Phaeton у нас вже під твердим воском, зараз він полімеризується, його перетруть і буде пушка, просто граната, буде блистіти так, як потрібно. Автомобіль завтра буде вести молодят, тож має виглядати на всі 100. Phaeton у нас вже після воску виглядає просто шикарно. Є моменти по кузову, його треба бажано полірувати. Зараз хлопці його дочищають, бо з хвилини на хвилину прийде власник. Тут у нас заїжджає Passat на мийку ходової і покраски супортів дисків. Тут вже готовий інвентар. Ось. Зараз буде він підніматися, вимиватися, робиться марафет. А тут ми маємо ось такі ржаві супорта. Диски також треба це все відкрасити, щоб воно не ржавіло, щоб воно було якесь гарненьке. Ось, буде бімба. Новий день, до нас приїхав ось такий свіженький Поло, машинка 19-го року, але вже трішки пострадала. Я говорю не про те, що вона там була чуть бита, а про горе маляра, який наробив оцієї біди. Ну хто ж це так? Я не крашу, але знаю, що ну, це провал. Просто. Що це таке? Це як це сполірувати? По-перше, в колір він зовсім не попав. По-друге, <laughs> я не знаю, це просто жесть. Йдемо пробувати споліровувати, зараз перенаждачимо трішки. От. Загалом машинка заїхала до нас на поліровку. <laughs> Далека смішно виглядає. Йдемо полірувати її. Ось. Тут на білому кольорі нічого не можу сказати, треба її заганяти в боксі, вже там детальніше роздивлятися.
До нас заїхав Opel Zafira. Ось маємо такі фари, зараз будемо їх шліфувати, полірувати. Ось, виручимо дядька, він дуже просить. Фари готові, погляд освіжився фарбом. Так, а тут у нас Passat B6, який заїжджав до нас на мийку підвіски, фарбування супортів і дисків тормозних, там все пофарбовано, все гарненько, треба декілька разів протормозитися ще, щоб пішла фарба з самих дисків. Ось милася підвіска, звісно, вона виїжджала вже тут, проторможувалась, трішки припало воно брудом, але це нічого страшного. Також автомобіль мився ззовні в три фази з консервацією рідким воском. Тепер він виглядає ось отак от, нарядненько. Звісно, його потрібно полірувати, але це вже згодом. Lincoln Continental, який заїхав до нас на хімчисточку салону. Так, це вже другий Lincoln за такий короткий час. Заїхав до нас на хімчисточку, як я вже повторювався, і будемо знімати оце безобразія з кузова. Це клей від транспортуючої плівки. Ось, салон у нас білий, стеля з алькантари. Будемо себе очищати, тому що є он моменти там на алькантарі, будемо її спасати. Шкіру почистимо, законсервуємо і буде бомба. Так, а по Volkswagen Polo, як бачите, тут вже воно не таке замітне, але якщо знати, де воно знаходиться, то видно, що його силует. Ось це максимум, що ми могли зробити. Тут краска підібрана не в тон, ну, від нас це мало що залежить. Зробили максимум, вроді замаскували. Ось загалом автомобіль вже дополіровується фінішом. І через 3 годинки буде віддаватися власнику. Так, якщо пам'ятаєте, ця BMW до нас заїжджала на повний комплекс Full Ceramic, фарбування лістви, все, і по боках фендера, пороги, бампер передній. Ось вона полірувалася в нуль під кераміку, наносилась на неї кераміка, керамічний захист. І після чого власник поїхав на заміну цепу. Ось, після чого автомобіль йому віддали ось в такому стані. Зараз я вам покажу, це шок. Дивіться. Ось. Ось вони просто її мили щіткою для снігу, після чого спробували обвинуватити нас в тому, як це так, щітка від снігу поцарапала ваше захисне покриття. Ну, тому що захисне покриття не... воно від мілких механічних пошкоджень, а не від недотьоп з щіткою для снігу. Щітка для снігу. Ось, а не для вбивства лакофарбового покриття. І просто, просто вбили, дивіться, це трешак. Ось.
І це зараз я вам показую в боксі миючому. Ми тільки її відмили, ми ще в поліровочний не заганяли. Ось і самий прикол. Як прикол? Це біда насправді. Тому що нам ця ситуація також не подобається, дивіться. Ось в такому стані. Вся криша. Це тупо щітка для снігу.
Yeah, yeah. Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ось таке у нас закінчення року з гарними машинками. Там BMW полірується. В принципі, все good. Так, Лінкольн у нас вже готовий, ось такий красень. Відмили його ззовні, познімали ці всі наклейки. Геморойне діло було, якщо чесно. Ось. Салончик просто супер-пупер, мега luxury, супер клас. Ось, виглядає він просто бомбічно. Дисочки треба зацінити. Ось. Сидіння, все, алькантара почистилась. Просто соска, якщо чесно бути. Зараз пробіжимося з підсйомчиками. BMW у нас вже закінчено, спасли її, відполірували, нанесли на неї кераміку, гралися з нею довго, полірували обережно, щоб максимально ефективно, але при тому зберегти те лакофарбове покриття, яке залишилось. Результат прикольний. Все good. Є моменти, які залишилися, але це вже для звичайного ока не буде замітно. Там кришу подерли дуже знатно. Але загалом супер.